Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шевченко Віталій Володимирович народився 9 серпня 1991 року в селі Трудолюб Миргородського району Полтавської області. Навчався в Миргородській загальноосвітній школі номер 1 імені Панаса Мирного. Закінчив Миргородське ПТУ номер 44, пройшов строкову службу у лавах ЗСУ, працював на будівельних майданчиках в Україні та за кордоном. У перший день повномасштабного вторгнення воїн доєднався до лав тероборони. Протягом 22-го року разом з побратимами охороняв стратегічні об'єкти Полтавської області, кордон України в Сумській та Харківській областях. Виконував бойові завдання на південному напрямку. З середини січня 2023 року воював у найгарячішій точці бойових зіткнень з ворогом під Соледаром та Авдіївкою. Мав звання молодшого сержанта на посаді командира стрілецького відділення Миргородського батальйону 116-ї окремої бригади тероборони. Загинув 12 квітня 2023 року біля села Тоненьке Покровського району Донецької області на бойовій позиції. Пам'ятаємо, вічна слава герою!